Тому радий представити Антоніну Єрмейчук, це операційна директорка Deus Robotics. І це компанія, якраз, яка саме допомагає роботам орієнтуватись в просторі і знаходити нас. Зустрічайте.
Вітання. Дякую за прекрасну презентацію мене. <laughs> Я Антоніна, і давайте з вами сьогодні поговоримо про логістику. Щодня один працівник складу проходить більше 10 кілометрів. І якщо для нас, людей, які не працюють на складах, це звучить наче щось добре, люди на складах часто працюють в холодних таких environment, коли вони мають працювати ще й дуже швидко, і, ну, якби такі не найкращі умови завжди. І як результат, навіть в Україні більше 70% працівників складів звільняються в рік. І як результат для компаній логістичних це величезна нестача кадрів. Що логістичні компанії намагаються зробити з цим? Вони підвищують працівникам зарплати, вони намагаються автоматизувати за допомогою інших рішень, але це зазвичай займає дуже великий час, якби 12-18 місяців, коли вже працівники потрібні на вчора, як завжди. Ось. І ситуація зараз на ринку така, що більше 80% складів ще досі не автоматизовані. Ось. І якщо ми говоримо про ринок, наскільки це багато, то якби це більше 50 мільярдів доларів ринок вархаузів, які ще не є автоматизовані або автоматизовані тільки частково. І ми самі розуміємо, що з величезним ростом e-commerce і взагалі, якби ми всі зараз все проходить онлайн, ми все набагато більше, ці цифри будуть тільки рости. Тому в Deus Robotics ми створили рішення, за допомогою якого ми автоматизуємо склади за допомогою розумних роботів. Ось ці роботи, які ви бачите, це наші останні моделі, хоча зараз і ми <laughs> вже отримали фідбек, що вони трошки виглядають як пилососи. <laughs> Ось, але зазвичай вони перевозять склади, клітки і все, що потрібно перевозити в вархаузах. Ось, ці роботи, що вони роблять? Вони перевозять склади, вони допомагають логістичним компаніям підвищити продуктивність, а також якраз допомагають з цією нестачею кадрів, вони підвищують safety і багато інших бенефітів для компаній в Україні і, ну, взагалі. Взагалі, як представили і сказали, що роботи замінять людей, наша ціль як компанії не замінити людей. Наша ціль – це звільнити людей від повторювальних тасків.
<laughs> Я розумію, англійською це freeing people, да, а українською, да, мабуть, <laughs> я знайду інше слово. Тобто ми хочемо, щоб люди робили більш цікаву роботу, ніж ходили з пункту А в пункт Б за посилкою. Ось, і я потім трошки покажу, як саме наші роботи працюють в складах. Тобто ось наше рішення, оскільки воно повноцінне рішення, ми пропонуємо як роботів, самі девайси, так і повністю software. Тобто, наприклад, в нас зараз дві моделі роботів, це R800 і R1200. Вони піднімають 800 і 1200 кілограмів. Вони піднімають і везуть, куди якби працівники просять. Але насправді найбільша сила нашого рішення – це наше програмне забезпечення. Ось в нашій команді більше 30 людей, і одна якби частинка цих людей ми прийшли, я особисто, з комп'ютерних ігор. І для нас дуже важливо, щоб нашим клієнтам було дуже зрозуміло, що відбувається з нашими роботами, наскільки вони ефективні, що вони роблять чи не роблять. І от одна з основних фіч нашого софтверу, нашого програмного забезпечення, це те, щоб наші клієнти могли бачити в будь-який момент часу ефективність роботів, і вони приймали рішення, наші клієнти, коли, в який момент вони хочуть додати більше роботів. Ось у нас багато різних фіч, наприклад, Digital Twin, Obstacle Detection і так далі, що дозволяє нашим роботам працювати на тій самій площі, де і ходять люди, тому що це дуже важливо для наших клієнтів. Взагалі в нас багато науковців і багато переможців різних олімпіад і так далі, і ми отримали вже 3 патенти за наші інновації. Ось це про наше рішення. Тут трішки про взагалі наші результати, які ми досягли для наших клієнтів. У нас є такі з відомих клієнтів, це Нова пошта, з якою ми працюємо вже більше 4 років. І нещодавно, в лютому цього року, ми запустилися з DPD Великобританією. Це друга найбільша логістична компанія Європи. Ось, і, наприклад, з таких невеличких KPI, я не буду вам в деталях розповідати, ось, тобто ці роботи їздять від точки А в точку Б і Але що це дає бізнесу? Наприклад, для Нової пошти ми збільшили для них продуктивність на 300%. В таких цифрах, щоб зрозуміти, людина без роботів обробляє одну посилку 75 секунд, а з роботом 15 секунд. І для логістичних компаній такі цифри дуже важливі. І от чому ми з Новою поштою вже працюємо четвертий рік і продовжуємо нашу співпрацю і так далі. Ось, і про те, що я сказала на початку, з нашими роботами в складах фулфілмента, де наші роботи є, там люди ходять лише 2,5 кілометри замість 10, як в інших складах. Ось, і тут невеличке відео, як саме наші роботи. Ми вже створили більше 40 роботів. Наші роботи повністю розроблені і збираються тут в Україні. У нас є величезна лабораторія, де наші інженери, наш Head of Engineering тут в нас Олексій в залі. І в нашій лабораторії ми збираємо цих роботів. Це наш сортувальник і наші стелажники, ви побачите через секунду. Ось, і це декілька складів Новій пошті тут в Україні. Наші плани і взагалі, що ми зараз робимо. Тобто ми зараз виходимо і взагалі вже вийшли, можна сказати, на британський ринок. На цей рік ми хочемо залучити ще британських і європейських клієнтів. Ми хочемо, звичайно, збільшити продажі і так далі, але ми не зупиняємося з розвитком нашого продукту. І нещодавно ми оголосили про запуск екосистеми. І тепер ми будемо пропонувати не тільки наших роботів, але ми будемо пропонувати роботів від інших виробників, для того, щоб допомогти, тому що зробити одну модель роботів – це досить складно і досить довго. Ось, але ми зараз вже в нас є партнери, і ми будемо вже пропонувати нашим клієнтам і потенційним клієнтам набагато більшу лінійку роботів, ніж зараз. І трішки про нашу команду. Наша команда – це більше 30 людей, експерти з різних індустрій, звичайно, hardware, наш Head of Product Ігор теж тут в залі, це виходець з рінгу, наш founder Павло Пікулін, він виходець з геймінгу, у нас є експерти з логістики, фінансів і так далі. І, як я вже сказала, для нас це от science, взагалі наука, математика – це дуже важливо, тому що ми використовуємо, наші інженери використовують це в роботі щодня. І навіть зараз для розвитку подальшого ми зараз якби зацікавлені в тому, щоб знайти математиків, яких є досвід роботи з теорією графів. Чому? Для того, щоб ми постійно покращуємо, як наші роботи орієнтуються в просторі, і для саме вирішення і покращення цієї задачі ми Ще дуже сильно не шукаємо, але зацікавлені, тому якщо у вас є якісь знайомі, то ви нам кажіть. Ось дуже рада буду законектитися з усіма. QR-код, де можете, будь ласка, пишіть мені, Павлу або взагалі нашій команді. Ось, дуже дякую і ще раз дякую за запрошення.